Христос се рождає в цій славетній хаті. Слава Ісусу Христу, любі друзі, гості нашого свята, ясінчани і всі присутні, які прийшли у цей святковий зал. Хочу щиро сердечно всіх вас привітати з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком та Різдвом Христовим. Побажати вам миру, добра, злагоди, достатку в ваших сім'ях.
Христос се рождає. Шановна громада, шановні гості, тут прийшли хлопці з Верховини, наші брати, вони й тогідь Бога прославляли на цій сцені. Прийшла Косівська Поліна. Дозвольте вас привітати з нагоди цього величних свят. Побажати вам мирного неба, щастя, здоров'я, Божої благодаті.
Ой, день добрий день, славна громада. Прийшли ми до вас, вас веселити. Вас веселити, помилити.
Просимо ми вас низькі. Будьте ласкаві самі. Мило небо волі. Ісуса Христа пісню.